Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера», у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Станом на 22 годину минулої доби Генштаб ЗСУ повідомив про 136 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Майже третина з них, 43 атаки, відбулися на найскладнішому Покровському відтинку. Силам оборони вдалося спинити всі з них. Після успішних операцій наших воїнів з визволення окупованих територій ворог намагається повернути втрачене. Суне до адміністративної межі Дніпропетровщини, не зменшує активності російське військо і на Харківщині. Там наші захисники докладають надзвичайних зусиль, аби не пустити московитів далі. Що відбувається на Східному фронті, про це в нашому традиційному огляді.
Так сьогодні виглядає Вовчанськ, пошрамований і зруйнований. Окупанти ледь не щодня проводять безуспішні штурми, бо росіян на землі чекає та знищує піхота, в небі чатують наші дрони. На Харківщині нон-стоп працюють оператори БПЛА 22-ї окремої механізованої бригади. Влучно, чітко та професійно діють і бійці батальйону безпілотних систем 41-ї окремої механізованої бригади. Зустрічі з дронами прикордонників «Стрікс» на південно-слобожанському напрямку не пережили одразу 8 автівок, позиція запуску БПЛА та 4 ворожі укриття. У вдалому полюванні пілотам допомогли аеророзвідники. На Куп'янському відтинку працює 14-та окрема механізована бригада імені князя Романа Великого. За кілька хвилин роботи дронарі мінуснули ворожу антенну, безпілотники «Молнія» і наземний дрон. А пілотам 58-ї бригади вдалося зафільмувати знищення «Ждуна». Так називають FPV-дрон, який задля економії заряду батареї приземляється і чекає на поверхні свою ціль. Виявити такий безпілотник з неба складно, проте цей сховатися не зміг.
На Куп'янському напрямку противник не полишає спроб розширити плацдарм на правому березі річки Оскіл, а також покращити тактичне положення поблизу Кам'янки та Куп'янська. Намагався поновити наступальні операції біля Вишневого та Борівської Андріївки. На Лиманському напрямку українські воїни відбили всі атаки загарбників біля Греківки, Середнього, Шандриголового, Торського, Карпівки, Рідкодуба, Дронівки та у Серебрянському лісництві.
У тимчасово окупованому Калиновому на Луганщині кара наздогнала окупантів, що скоювали злочини в Бучі. Це відео оприлюднило Головне управління розвідки. Вибух на подвір'ї будинку ліквідував московитів разом з пікапами та буханкою з БК. Третьому армійському корпусу та спецпідрозділу ГУР «Артан» вдалося повернути Новомихайлівку на Донеччині під контроль українських сил. Ворог втратив близько роти особового складу, українські підрозділи укріпили смугу оборони.
На Лиманському відтинку пілоти «Сігнума» позбавили страждань автоекспонат з музею радянського мотлоху – «Буханку». Не залишили без уваги «Ниву» і поцілили по квадроциклу. Фінальний акорд вибуху забезпечили каністри з пальним. Експрес у пекло російським штурмовикам організувала 24-та бригада імені короля Данила. Бійці боронять місто Часів Яр. В Азові розповіли подробиці евакуаційної операції, рятували важкопораненого та забирали побратимів з підбитої бронемашини. Діяти мали швидко, зв'язку не було, а через вибухи водій мало що бачив.
Наш водій їде до пораненого, я командую рух, ми біжимо прямо, дістаємо нашого пораненого, ми його беремо під руки, закидаємо в броню, грузимось дуже швидко. Я командую, що ми розверталися і їхали звідти.
Ускладнило ситуацію те, що ворог помітив рух і супроводжував машину FPV-дронами.
Коли ти сидиш в броні, ти не розумієш, що по тобі прилітає, ти просто відчуваєш, що щось прилітає, і тобі дуже-дуже страшно. Наша броня більше не може їхати, вона не витримала, але ми витримали.
На торецькому відтинку невтомно б'ють ворога хижаки, підрозділ патрульної поліції. З-поміж їхніх здобутків – ураження ворожої піхоти, ліквідація повітряних цілей та обладнання окупантів. Покровський напрямок росіяни атакують найбільше, сунуть до наших позицій вдень і вночі. Щодня знищують десятками окупантів воїни бригади «Спартан», тримають оборону так, щоб ворог не мав жодного шансу встановити свою ганчірку. Під Покровськом стримує ворога і 155-та бригада імені Анни Київської. Піхотинець Молфар, доброволець, розповідає, як разом із побратимом відтягували на себе вогонь, щоб врятувати новобранців.
Ми йшли, і мінометка йшла іменно по нас. До того працював їхній дрон. Ну, і всандалило у 2 метрах. Я стояв, у мене от грудна клітка повністю все була заломлена всередину через бронік. Бронік пробитий, там десь осколок прилетів, то я вирвав, викинув. Ну, а що робити маю? Ну, не терпіти вже мені, поки мені буде на грудях пригорати.
Шершні Довбуша руйнують логістику ворога. Пілоти ефективно скеровують пташок, придбаних за донати українців, на транспорт непроханих гостей. Не зменшують активності росіяни і на Новопавлівському керунку, а бійці «Скелі» залишають їх без техніки, зв'язку і шансів зачаїтися. Дронарі та аеророзвідка підривають від буханок до шахедів і старлінків. Росомаха боронить країну з початку повномасштабного вторгнення. Пройшов шлях від піхотинця та розвідника до командира штурмового батальйону.
По-перше, у нас завжди задачі такі самі-самі найскладніші. То як мінімум витягуємо повністю резерви противника, намагаємося якнайбільш вбити противника та й Знизити ризики просування противника через дану ділянку або через дану бригаду, котра стоїть безпосередньо на лінії фронту.
67-ма окрема механізована показала кадри зі східних околиць села Товстого. Там наші оборонці ліквідовують піхоту противника. Бої тривають. Село для загарбників лише транзитний пункт. Вони намагаються просочуватися в бік Іскри, про окупацію якого брехали ще на початку місяця. Та завдяки діям, зокрема і бійців 5-ї важкої механізованої бригади, більшу частину Товстого вдалося повернути під контроль ЗСУ. Тим часом воїни 37-ї бригади морської піхоти разом із 214-м штурмовим батальйоном «ОПФОР» зупинили просування ворога на Зелений Гай. Тепер росіяни казяться, марно сподіваючись повернути село. Та Зелений Гай залишається під синьо-жовтим стягом. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.